Автосалон AutoCapital, сьогодні ще нове надходження, це у нас 65 кВт Bolt у версії EUV, тобто він такий чуть більший, максимальна батарея для цього автомобіля. 2021 рік, хороший технічний стан, заявлений запас ходу влітку 419 тисяч кілометрів. Зимою можу показати зараз, скільки буде в таку погоду. Зараз температура у нас в районі мінус 2 градусів, і автомобіль на майже зарядженій батареї показує 364. В принципі, непоганий показник, я думаю, для такої погоди. У нас тут всі необхідні опції, є Apple CarPlay, Android Auto, клімат-контроль, всі режими їзди, автоматичне світло, автоматичний дальній, кнопочка для рекуперації. Так, по салончику у нас тут ніяких нюансів немає. Пробіг автомобіля 76 тисяч кілометрів. Задній ряд у нас тут з рівнесеньким полом, що дуже зручно, в принципі, ззаді знаходитись трьом людям. Фонарі у нас такі ось стильненькі вже, дуже схожі на BMW G-серії. Ось так виглядає сам автомобіль. Ну а його ви можете придбати за готівку, в кредит, лізинг, за крипту. Також можемо обміняти на ваш автомобіль шляхом трейдингу.